Такий апарат. Передня резина така, непогана. Трохи погано видно. Так, візуально в гарному стані. Немає якихось проблем. Тут водяне охолодження. Ножна гальма. Спідометр. Ще є кошик спереді. Я його не причіпляв. Хлопець їздив. Йому не подобалось. Так, це у нас ключик. Інжектор прокачав. Тут є ще підігрів ручок. А тут такі ручки. Ну і таких, як завжди, заводиться без проблем. З півтику. Набирає добре. Не димить взагалі, ніякого диму не наблюдається. Є ще така фішка. Якщо відкинути оцю лапку стояночну, даєш газу, воно не поїде, не набирає. Закривай, воно зразу спрацьовує. Попробую проїдуся. Ще цього року не їздив на ньому. Дуже комфортний в їзді. По ямах пливе. Собачка моя, красуня. Набирає досить жваво. Так, тут розворот.
Такі. Ножна гальма є тут. Так, що ще показати? По дефектах, як такого, немає що вам показати. Це ручки вже гарячі, тепленькі. Повороти працюють. Все працює, світло. Що у нас? На камеру воно моргає, але так воно цей. Тут ще є якийсь глазок. Так воно все світить. Все добре. Гарне світло тут, без проблем. Все, да. Ще таке, що хотів показати. Стоп працює. Ну, коротше, все працює, все на ура.